Шановні депутати, сьогодні ми знову хочемо підняти питання, яке, на наше глибоке переконання, потребує негайної уваги та дій. І мова йде про невирішені проблеми управління земельними ресурсами нашої громади. Протягом тривалого часу ми свідомі щодо прогалин у цій сфері, але залишаємося бездіяльними, сподіваючись, що справи самі вирішаться. На жаль, ця стратегія не приносить результатів, і сьогоднішні дані надають чітке уявлення про масштаб проблеми. Наведу декілька конкретних фактів, підкріплених цифрами, які свідчать про неефективне управління земельних ресурсів. За оцінками відділу фінансів, лише у поточному році наша громада не отримає більше мільйона гривень від орендної плати за землю через невирішеність питання користування земельними ділянками, що були передані в оренду на один рік під час військового стану. Це є неприйнятно. Особливо з урахуванням того, що в комісії у 2022 році було відомо про частину земель, яка успішно на той час незаконно оброблялась. І зараз, після року, як закінчились договори, ми не бачимо жодних конкретних кроків у напрямку вирішення цього питання. Статистика, яка побудована на базі відкритих даних Львівщини, показує негативну динаміку в частині сплати земельного податку в нашій громаді протягом останніх 3 років. Подібна динаміка спостерігається лише у 5 з 72 громад області, серед яких наша Ходорівська. Порівнявши надходження від сплати за оренду землі порівняно з сусідніми громадами, наша громада має один з найменших показників доходів від оренди за землю. Наприклад, Новороздільська, Жидачівська чи Гніздичівська <clears throat> вдвічі менші за площу нашої громади, отримують більший дохід від оренди за землю. Додам ще декілька аргументів. Вимоги фракції Української Галицької партії щодо проведення земельного аудиту ще у 2021 році залишилися на рівні обіцянок. З метою забезпечення відкритості та прозорості громадського контролю за станом нерухомого майна минулого року мною було подано запит, депутатське звернення, знову жодних кроків не зроблено. З незрозумілих причин приховується інформація про землі громади, що передані в оренду. А на питання, яка в нас площа земель обробляється або паїв, на яких не виготовлена документація, у відповідь тишина і красива усмішка. Усі фактори свідчать про небажання певних людей, можливих груп, розв'язати проблеми, пов'язані з нераціональним використанням землі. Наразі ми свідомо не називаємо імена людей, які, на нашу думку, можуть бути причетними до так званого саботажу в впорядкуваннях цих проблем. Сьогодні ми на сесії розглянули дуже багато питань, які стосуються впорядкування земель. І хочу зазначити, що Більше 100 гектарів землі, про які ми, верніше, не про які, більше 40 гектарів землі, про які ми сьогодні говорили, обробляються. І ті люди, які на комісії дивилися в очі і казали, що це не так, що це неправда, ну, хотів би зараз подивитися вам в очі. Крім тих 40 гектарів, паралельно біля тих земельних ділянок обробляється ще 60 гектарів. Разом це є 100 конкретно доведених земельних ділянок. Нами проведено аналіз використання земель за допомогою геоінформаційних ресурсів. Отримані результати, м'яко кажучи, вражають. За найменшими підрахунками, в громаді незаконно може оброблятися понад 1000 гектарів землі комунальної власності. А якщо додати пасовища, які використовуються як рілля, переорані польові дороги, заорані площі, що не збігаються з межами орендованої землі, та обробіток непроінвентаризованої землі, цифри можуть бути набагато жахливішими. І це не тільки питання ефективності, це вагомі втрати до нашого бюджету. Багато комунальної землі самозахоплено та обробляється без законних на це підстав. Скільки в бюджет громади не поступило за цей період коштів? Питання велике. Я не знаю і відповіді, напевно, що ніхто не дасть. Але для уявлення масштабів втрат я наведу вам один розрахунок. За оцінками результатів лише двох останніх аукціонів, де вартість оренди одного гектару землі склала 22 тисячі гривень, бюджет громади міг би отримати додатково близько 20 мільйонів гривень в рік щороку від оренди землі. Ми, депутати Української Галицької партії, бачимо декілька шляхів розв'язання цієї проблеми. Один з перших – це простіший, це не шукати крайніх і не шукати винних, а зосередитися на пошуку конкретних рішень. Перш за все, ми закликаємо підтримати аудит земель. Паралельно ми повинні активніше працювати над передачею в оренду земель через аукціон, а також забезпечити ефективний контроль за отримання умов оренди. Від передачі двох земельних ділянок в рік ефекту суттєвого не буде. Також важливо створити механізми залучення громадського контролю до процесу за використанням земельним ресурсом. Закінчуючи, хочемо наголосити, земля має бути ресурсом для розвитку, оскільки завдяки ефективному управлінню земельним ресурсом можна його створити як основу дохідної частини нашого бюджету. Ми несемо відповідальність не лише перед виборцями, але перед майбутнім нашим поколінням. Тому ми не можемо дозволити собі більше відкладати ці проблеми на потім. Сьогодні в умовах військового стану забезпечення економічного розвитку дозволить нам покращити рівень життя в громаді, залучити так необхідні нам інвестиції, а також суттєво збільшити фінансову підтримку Збройним силам України. Тому ми просимо кожного депутата підтримати проведення земельного аудиту і завдяки спільним зусиллям разом ми зможемо забезпечити покращення економічного розвитку громади сьогодні. Час вирішувати це питання сьогодні, не відкладати на потім.
Депутатський запит я передав міському голові. Якщо треба, я зачитаю, але там стосується організувати міському голові проведення аудиту земель в громаді, тобто з метою якою, і є пропозиція, щоб цей аудит землі провести до кінця поточного року. Прошу підтримати наш запит.
Це є депутатський запит. Ми отримали на тому, воно не голосується. Там. Що смішного тут у тому? Отримано, вже резолюцію поставив, бачите, от тому там.